На перший погляд це схоже на кухню, але замість тіста гіпс.
Млинці.
Або на майстерню, де працюють скульптори. Тода Стоуна і Роба Гарвіна і справді можна вважати митцями. Їхні витвори допомагають людям тут і зараз. Це протезування.
Господь дав мені знання, щоб я міг працювати у складному середовищі. Саме цим я активно займаюся. Я отримую від цього задоволення. Хтось любить купувати швидкісні авто, я люблю допомагати іншим.
Спасибо. Thank you.
Усе сталося у другий день війни двадцять п'ятого лютого у Херсоні біля Антонівського мосту.
Ну, взрыва там я был.
Батько двох дітей Олег Горділей показує на телефоні вибух, унаслідок якого він, керівник одного із херсонських складів вторсировини, втратив праву ногу і серйозно пошкодив ліву. Того лютневого ранку Олег думав, як евакуювати родину, і приїхав подивитися, чи проїзний Антонівський міст. Він зупинив авто неподалік заправки і відійшов поспілкуватися з хлопцем, якого побачив біля розбомбленого блокпоста. Це врятувало йому життя.
Это вот сама, сама заправка, там, где вот я находился, вот это все, что от моей машины осталось.
Це саме та заправка, де я був, це все, що залишилося від моєї машини. Тобто, якби я був у машині, мене б не було.
Если был бы в машине, я бы там не этот. Літак йшов на низькій висоті, буквально етажа чотири-п'ять, ми так з ним тільки переглянулися, чий літак, наш чи їхній, і все. Більше два заходи ракетою. Ну, з першого вистрілу мені перебивало ноги, ну, а з другого пострілу вже там засипало землею. Сознання не потеряв, то доповз до дороги, там проїжджала машина, підібрала мене.
Олег лікувався вдома у Херсоні і знаходився під російською окупацією аж до початку липня. Улітку волонтери допомогли йому виїхати разом із сім'єю. Чоловік не ходив сім місяців. Тод Стоун з колегами привезли з собою технології, які допомогли йому стати на ноги упродовж одного дня.
Normally,
Зазвичай виготовлення протезів кінцівок займає від одного до чотирьох тижнів, залежно від їхньої складності. Наша головна мета – запровадити тут певні технології, що скоротять цей час приблизно до одного дня.
Спочатку фахівець з бандажування надягає Олегові спеціальну гібридну вкладку на місці ампутації ноги. Вона допоможе колінові комфортно згинатися і розгинатися. Після цього Тод знімає мірки, щоб створити так званий гіпсовий негатив.
До зустрічі!
We can make, can bypass
Зараз ми пройдемо кілька етапів і зробимо усе за дві-три години.
Гватемала, Домінікана, Африка. У Тода майже тридцятип'ятирічний досвід роботи з протезами. І не лише з людьми.
Працюю з дітьми, дорослими, собаками, котами.
Ви виготовляли протези для собак?
Так, і для мавп також.
Коли гіпсова модель готова, Роб створює на її основі пластикову гільзу, до якої буде кріпитися штучна стопа. Для цього він нагріває її до трьохсот двадцяти градусів, а потім натягає на гіпс.
У вашій країні від трьох до п'яти тисяч осіб з ампутаціями. Якщо можна допомогти їм за один день замість двох тижнів, більше пацієнтів отримують лікування швидше. Одна з технологій, яку ми привезли, називається Extremity Socket. З її допомогою ми швидко виготовляємо протез для ампутацій нижче коліна. Це дуже новий продукт, і такі протези можна регулювати навіть після виготовлення.
Готове. Це поєднання різних видів пластику. На ньому принт із вуглецевого волокна.
Момент істини – це коли Тод знову приходить у палату до Олега.
Обережно, не поспішайте йти. Йому потрібно зняти протез і трохи відпочити. Він має звикнути до нього.
Огромне дякую.
Величезне дякую. За чотири години. Пів дев'ятої зняли розміри, пів першої вже готовий протез.
Пол первого і вже готовий протез. Ну.
За кілька годин вони знову зустрічаються, щоб спробувати зробити перші кроки.
Ну, естественно, тяжко. За последние...
Очевидно, тяжко. За останні півроку вперше стою на своїх ногах.
До речі, дуже круто, що навіть тиск не турбує Олега. Тобто він був дуже вмотивований і готовий до того, щоб встати на свої дві ноги.
Двоє дітей.
Двох дітей треба підіймати.
А дальше?
Так, тут обережно.
Окрім мене нікого.
Цього разу Тодд Стоун не стримує сліз.
Ви плачете?
Так. Коли ви бачите, як я плачу, як плаче він, це означає, що диво відбулося.
Тодд та Роб працюють у клініці Хангер і приїхали до Львова зі штату Мічиган у команді американських фахівців. Серед них є протезисти, ортопеди та техніки, які упродовж десяти днів допомагали військовим та цивільним пацієнтам з України знову стати на ноги.
Не крутитися!
Їхню місію підтримали сім різних організацій зі США, а подорож організував благодійний альянс під назвою «Операція Намасте», що об'єднує фахівців ортопедів та протезистів. Вони привезли з собою п'ять різних технологій швидкого протезування, а їхня робоча лабораторія виглядає як велика металева коробка для музичної апаратури. Медицина розширює кордони можливого, проте по-справжньому немає меж людська воля.
Дуже, дуже сподобалося ходити. Хочу дуже ранній біг.
Омелян Ощудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.